Ви лише подивіться. Просто подивіться на них. Я в шоці. Друзі, доброго ранку. Сьогодні ми з вами приїхали в таке абсолютно чарівне місце, тому що ми зараз на озерці, яке знаходиться серед соснового лісу, а в цьому сосновому лісі дуже-дуже багато диких тварин. І поки я сюди дійшла, я бачила гівно косуль, гівно кабанів і навіть китічку, у якої четверо маленьких лохматих котенят. Коротше, до них ми прийдемо трошечки пізніше. Зараз світає, я хочу швидесенько закинутися, закормитися і чекати карасиків, тому що саме це сьогодні в нас буде цільова риба. Тетяна своїми лахами зайняла півберега. Ну нічого, тут дуже багато людей. Взагалі там в той берег сидить, мабуть, чоловік 15. Коротше, через те я говорю тихенько, бо ви знаєте, що я соромлюся, <laughs> коли хтось звертає на мене увагу на річці. Так. У мене з собою моя з новеньких вудочок S-канал шестірка, ну і мої звичні Армадейл шістка і сімка. Але оскільки у нас тут є очерет, а S-канал вона така більш тендітна, тому я візьму все-таки розпакую свої армадейли. Машини вон за мною все з'їжджаються. Зараз початок на 7 ранку. Виїхала я в 5:30, ще було темно. І добре, що так, тому що дивіться, <laughs> який тут двіж Париж. Тут нема стільки того озера, скільки на нього є бажаючих. Ну, поки ось я стою, то ще ніхто нічого не зловив. Це, звісно, мене трохи напружує, але ми віримо в лучше. Оп. Літає купа качок, стоїть чапля, кричить, кручать круки, кричать, пищать орли, і вообще просто якась така абсолютно дика атмосфера. Дуже круто, дуже класно. Значить, дивіться, будемо мішати прикормку. Я взяла з собою, у мене є карась ванільний мед, це така літня солодкувата прикормка, і є короп метод мікс. Вона також підходить на карася. Ну і додамо, як обично, трошечки тигрового горіха. Так.
Ребята, ребята, щось клює у мене. Щось, коротше, потопило поплавок. Ну, вже, правда, він винирнув. Єсть, єсть, хто-то єсть. Карась, карась, ух ти, ух ти, карасик, дивіться. Коротше, ах, прогавила. Тут прогавила. Так. Та давай ж. Коротше, тут якась дуже дивна глибина. Типу, тут метрів 2, а отут буквально отак от. Так, дивіться. Є у нас карасик. Невеличкі, звісно, але я сподіваюся, що будуть і величкі. Ну, чоб їм не бути. Чоб їм не вирости. До речі, клюнула на опариш. І там теж не клювало, поки я оце поставила бутерброд, опариш поставила ще, то почало трохи прокльовувати. Коротше, я вирішила пойти ва-банк <laughs> і розпакувати ще третю вудку. Ну, а що, це ж плюс ще одна можливість зловити рибу. Бачу, що у дядьків там по 4, по 5 штук розкладено. Я теж, що я? Я теж хочу рибу ловити. О! Ух ти, ух ти, ребята, гарний карасик. Дивіться, дивіться, ми пішли на укрупнення. Опять же ж на опариш. Боже, дивіться, який він красивий. Подивіться, який він красивий. Прям золотий. А ще в нього якась дивна руда пляма. Дивіться, який гарний. Це золотий карасик. З пів води. Тупо з пів води. На два опариша. Не зря вставала, не зря вставала. Є, друзі, в мене ще один карась. Ох ти. Ой. Ну, прям не крупні, але вони так гарно топлять. Так втопив. Я тільки голову піднімаю, бо третю вудочку трохи заплутала. Голову піднімаю, немає, коротше, поплавка. Такі темненькі, жирненькі, справжні такі озерні карасики. Дуже, дуже мені подобається. І там качечки оце крякають. Ой-ой, карась, карась тікає. Тихо. Оп-оп-оп. Треба садок брати.
<coughs> Тільки сіла. <laughs> Чорт побери. <laughs> Чуть не вбила себе карасем. Думаю, сяду трохи посиджу. Ви знаєте, так цікаво, клює тільки на дальню вудку, на сімку. На шістки взагалі не клює. Я вже і глибину меншу зробила. Не хоче клювати. Карасик цей раз невеличкий такий. Чого ти? Що тобі не підходить там? Тут щось все непонятно з глибиною. Я ж кажу, клює реально, ну, з пів води. О-о-о! О, так гарно повело. О. Знову на мою дальню вудку повело так гарно, прям такий і погнав. Ну, і я вам, коротше, скажу, що дядьки перестали ловити. Я не знаю, що так. Ну, у них там, коротше, дерева, і у них там, типу, у усіх короткі вудки. А тетя Таня взяла длинну. А я теж приїхала, думаю, блін, як я тут буду закидати? Дерева то над головою високі. Ну, я собі знайшла місце, де їх нема вообще. Ну, коротше, отак от. Є ще один карасик. <laughs> Є ще один карасик. Щось я тоді так зраділа, що то гарненькі такі пару штук клюнули, ну вони мені не зраділи явно. Але з огляду на те, що у нікого взагалі нічого не клює, то я дуже рада і таким карасикам. <laughs> Не знаю, мабуть, вже з десяток зловила. Ребята, ви не повірите. В мене клюнуло на шестерочку, <laughs> ще й на черв'яка. Я піднімаю голову, дивлюся на другу вудочку, третю вудочку перекидала. Мій поплавок отак лежить. І я витягую, а там карасик. Клас. Оце вже гарно потягнуло. Я ж кажу, вони невеликі, але блін. Ні, ну це вже побільшечки, ніж попередній. <laughs> Поки я дивилася по сторонам, опять такого воно тільки раз і немає. Мого цього ні поплавка немає, і вудочка дьорнулась.
А ще я дуже хочу пісять, але тут нема куди йти, тому що везде люди. Там ззаду мене дорога, а за дорогою болота. <laughs> І треба кудись тулить подалі звідси. Дивіться, в мене і на цю вудочку дальню коли клюнула. Я тут зробила взагалі дуже маленьку глибину. Зараз, бо воно трохи в мене заплуталося. Коротше, і це, я бачила, що там риба скидається. Я зробила, дивіться, взагалі манюсінька така глибина, кинула під очерет. Коли дивлюся, поплавок мій туди-сюди хтось водить. Це такий гарний золотавий карасик. Що лісадок достать. Прям уже ціле відро карасів у мене. Карасіщ. Коротше, я пішла шукати неболотисту місцевість, бо я вже, чесно кажучи, на очі не бачу. Все, я вернуся. Коротше, я вернулась, а кльов нет. <laughs> Я вже хвилин 5 стою, взагалі ніде нічого не торкаю. Народ починає розходитися на тому березі, дядьки. О, есть риба, есть риба, ребята. О, слухайте, ще й непоганий карасик. Ну, як непоганий. Тут непоганий. Видимо, великих тут і немає особливо. Дивіться, гарненький ще ж. Ой, ребята, не встигла закинути, відійшла того карася з землі підняти. Як у мене піднімаю цей голову, дивлюся, вже нема поплавка. І льоска топиться. Опять не попала. Бідні карасі, я їм памороки забиваю, поки вони у воду потрапляють у відерце. Ну, нічого, така їх судьба. Я все одно їх вдома засмажу, тому що я вже 100 років не їла карасиків. Йоп твою наліво. Ті дві вудки позаплутувала, зато тут. О, слухайте, це хороший, хороший карась. Боже, я сподіваюся, я його витягну, я його витягну. Ого! Це прям сьогодні один з трьох здорових. Ні, напевно, це. Ну да, в мене був вже такий величенький. Наверно, зо два таких було. О, попала. Ой. Приходив дядечко, той, що шарудів тут в кущах, каже, грибів взагалі нема.
А він місцевий, каже, то там, ну хоч, каже, з десяток якихось білих чи польських. Сьогодні, каже, взагалі нічого не знайшов. Пів лісу обійшов і нема нічого. Так що будемо упиратися в рибалку. <laughs> Я ще хочу на Дніпро, тут ще в кінці. Ні, взагалі я хочу, тут є ці місце, де годівниці для цих, для ланей. І там сіль лежить, і я завжди, коли приїжджаю сюди, ну, я сюди на рибалку я не їздила, а так оце по лісу погуляти, то ще до війни кілька разів ми тут були. По гриби кілька разів приїжджали. О, ребята, хороший знов карась. Такий, як попередній. <laughs> У, який золотий. О, дивіться. Так заковтнув гарно. Бачите, свіженького почепила, а не в телефоні сиділа, <laughs> як перед цим. І підійшли карасі. Єсть, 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 єсть. О, дивіться, знов непоганий. Дуже мені подобається їхнє забарвлення. Такий бронзовий. Все, друзі, кльов припинився. Так що ми з вами зараз дивимося улов. Мій суперулов. І їдемо далі в ліс. І того нарахувала я 17 штук. Зараз меншечких ми віддамо котенятам, якщо вони ще не поховалися в свою нору прибережно. Ну, а інші я заберу поки що в морозилку, а там, може, колись і руки дійдуть посмажити. Все, друзі, котики погодовані, правда, їх тільки два. Вранці я бачила четверо котенят і мамку, і, мабуть, ще й батька. Ну і ладно. Двох погодувала, вони ж став гарчать. Їх тут весь берег годує, так що я за них спокійна. Ну все, ми з вами їдемо на пошуки білих, польських або хоч яких-небудь грибів.
Доїхали ми, друзі, до Дніпра. Ой, тут щось така кладка <laughs> печальна. Так, головне з неї не звалитися. Дивіться, як гарно. Сюди, правда, трошки важко добиратися, але я тут би з задоволенням порибалила, бо місце таке дуже, таке, дуже гарне, таке незвичне. Ой. Шукаємо вихід. Боже, Боже, ви подивіться, це наче в книжці якась ілюстрація до якоїсь казки про ліс. Яка краса! Обалдеть, просто вообще так красиво, я не можу. А ще там ззаду в мене є лисички, це вообще перші лисички в моїй житті. Зараз підемо збирати. Дивіться, люди, це ж лисичка. Лисичка, дивіться, це справжня лисичка, моя перша лисичка в житті. Я ніколи не збирала і ніколи не бачила їх в живій природі. Капець. Боже, друзі, подивіться, його було видно просто, я не знаю, за кілометр. Подивіться, який білий. Обалдеть! Клас! Гляньте на нього. Боже, який гарний. Гарний, правда, вже старуватий, бо ножка м'якенька. Але подивіться, такий здоровий. Бачите, де є вологість біля боліт, біля заток Дніпра і є гриби. Клас, ну лисичка, ладно, там хрін з цим білим, але лисички це вообще прям порадували мене. Так, друзі, я перевдяглася в більш підходящий одяг для грибалки, і ми з вами йдемо на фотополювання. Сподіваюся, що ця лисичка в мене була перша, але не остання, і білі гриби теж якісь я ще підзнайду. Ну, а якщо ні, то, в принципі, я вже дуже задоволена, тому що, ну, блін, така гарна лисичка, і така прям м'ясистенька, така прям, як букетик якийсь, як вазочка, дуже гарна. Боже, боже, дивіться, який маленький підберезовичок. Ой, ти мій хороший такий, боже, який. Клас, такий тугенький, молодесенький. Обалдеть. А тепер дивіться, я не знаю, хто це, ну зараз я його підніму. Навірно, поляк. Я досі не знаю, хто це, але <laughs> подивіться. Це якась чи бабка, щось таке. Чи це цей, може, це те саме. А, навірно, да, це, навірно, вже просто трохи підрісший підберезок. Ну да, ми ж в березах знаходимося. Дивіться, які гарні. Такі тугі, такі класні. Друзі, боже, дивіться, це осине гніздо справжнє. Дивіться. Це ці, як вони там, паперові оси, чи як вони там називаються. Це в них... Ой, треба тікати, бо вони мене покусають. Біжим, біжим!
А зараз ви просто обалдієте. О, жабеня. О! Капець, ребята! Добрий день! Добрий день! А ви взагалі-то тут чи я? А в мене є вам рибка. Капець, капець, какие-то коти прийшли. Тут же ж нема ні хат, нічого. Так, ладно, подождите обалдевать з кицьки. Сейчас мы обалдеем з грибів. Оп. Два білих. Їх, правда, хтось погриз трошечки. Але ж такі гарні. Дивіться, такі здорові. Киця, киця, йдем, я тобі риби дам. Іди сюди. Бачите, не дарма я забрала з собою рибу. Маленька, боже, де ти тут взялася? Я, якщо б могла, я б то, звісно, тебе забрала. Іди сюди. Але ти не така вже й стрьомна і худенька. На. Ну, маленька. Ой. Що, ти не їсиш рибу? Ні, не треба в мене це тертися. Їжте, жінка. Нате вам ще одного. Жуйте. Жуй-жуй, глотай. Ну, судячи з того, що вона не спішить її їсти, муркоче і тако робить масажик лапками своїми. Ксь-ксь-ксь. Вона просто іскала ніжність. Там далі є якась дача якогось високопоставленого чиновника. Видимо, вона оттуда. Да, красунечка? Не дуже, звісно, красунечка, але обіжати ми її не будемо. Все, тертись об мене не треба, бо в мене колись був лишай. Їж рибу. Дивіться, дивіться, це ж якийсь лисичкин рай. Клас. Ой. Так. Дивіться, який гарний віночок. І воно. А ну, іди сюди. Боже, я таких здорових ще ніколи не було. Я навіть їх не бачила у бабок. У всіх зазвичай такі дрібненькі, маленькі. Я прям не можу повірити в те, що я знайшла лисички. Ніколи такого не було. Хоча скільки я в лісі хожу, по лісам з самого дитинства, ніколи мені не щастило. Ну, якось, мабуть, у нас просто там вони і не росли. Ви лишень подивіться. Просто подивіться на них. Я в шоці. <laughs> Ідіть сюди. Просто обалдеть не встать. Гляньте. Поруч у нас тут з одного боку затока Дніпра, з другого боку якесь болото, берези, бачите, і отут от ростуть лисички. Справжні лисички. Лисичкуваті лисички.
Дивіться, який мурашник. Добрий день. Добрий день. До побачення. Кусатися не надо. Все, простите, извините. Убігаємо, убігаємо. А оце, хто не знав, так виглядає ця, господі, конвалія. Поки згадаю, як вона називається. Влітку. Бачите, такі червоні ягідки. А грибів щось в лісі і нема, бо тут сухо. Ребята, я не знаю, що я в цьому житті зробила не так, але подивіться. Чи може так, наоборот. Я вже в іншому кінці лісу, і тут уже нова кошечка ходить, нявкає. Кись. Така ж страшненька, як предыдуща, наверное, це її сестра. Кись-кись. Кись-кись. <laughs> Що ти нявкаєш? Кись-кись-кись. Кись-кись-кись. Один біля одного, бачите, в березах. Ой, це все тому, що в мене добра душа. Я котикам роздала всю рибу. <laughs> Поэтому мені прийшли, замість риби до мене прийшли гриби. Ну все, друзі, на сьогодні наші карасево-грибні пригоди будемо закінчувати. Сподіваюся, вам було так само радісно від наших сьогоднішніх знахідок, як і мені. Ну, чесно, я досі під враженням позитивним, тому що я не пам'ятаю, коли б я взагалі стільки збирала березових грибів, це підберезовиків, про лисички я взагалі мовчу. І таке гарне місце, де ми ловили карасиків, і такий гарний затишний ліс. І, чесно кажучи, я в захваті, і так трохи приободрилась, трохи і настрій в мене піднявся. Сподіваюся, і вам я теж мені трошечки вдалося донести цієї позитивної нотки сьогоднішньої. Все, я чекаю, як завжди, від вас коментарів і до наступних зустрічей. Все, друзі, пока-пока!